Дніпро не перестає дивувати своїми природніми перлинами, серед яких особливе місце посідає ботанічний сад Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Цього року саду виповнилось дев'яносто чотири роки. З цієї нагоди його директор Анатолій Кабар особисто провів для нас невелику екскурсію, щоб показати унікальні рослини, які прикрашають територію саду.
Почнемо з того, що в нас у відділі дендрології тисяча сто п'ятдесят таксонів разом з розсадниками деревних культур. Таксони – це мінімальні таксономічні одиниці, тобто це види, підвиди, варіації, підваріації, форми, культивари взагалі. Да? Тобто ось таке. І, відповідно, зібрані рослини переважно із північної півкулі, в першу чергу це помірна зона або північ субтропіків, особливо вологих субтропіків Китаю, гірських регіонів місцезростань. І, скажімо так, основна вида – це якраз гірський Китай. Це в нас, відповідно, територія Далекого Сходу певною мірою і територія Японії і Кореї. Тобто ось такий ось регіон. Друге місце займають рослини, батьківщина яких Північна Америка. Ну, я скажу чесно, за деревною рослинністю від один із найкращих. Але в нас, на жаль, немає таких значних колекцій, тому що оранжерея у нас перебуває в стані ремонту, всього півтори тисячі таксонів, це, відповідно, не так вже й багато.
Перший експонат нашої екскурсії – це мушмула. Східна культура дала нам цю плодовиту рослину, яка відома не тільки своїм смаком, але й надзвичайним зовнішнім виглядом.
А це ось мушмула. Це родич нашого глоду, зараз останній час його відносять до, до роду глід. Бачите, ось плодики. Бо вони ще зелені, вони тільки коли морози їх прихватять, стануть схожими за смаком на повидло. Так що це Меспеліус германіка або мушмула германська. Ви можете, звісно, її попробувати зараз, я вас пригощаю, ну тільки не кривіться, будь ласка.
Ні-ні-ні. Серйозно? Ну давайте спробуємо. Окей. А що, дуже погано хочете сказати?
Попробуйте, попробуйте.
Німіє. Далі у нашій екскурсії дерево гінкго білоба. Ця рослина вважається однією з найдавніших на землі. Її вік нараховує мільйони років, і вона є справжньою живою історією ботаніки.
Так, а тепер понюхайте.
Ні-ні. <laughs> Я вже боюсь.
Ні, просто.
Добре. Ой, ну.
Це, до речі, не плід його, а це насінина гінго з зовнішньою оболочкою, інтегументом, яка запасає не цукри і кислоти, а запасає, власне, жири.
Угу.
І воно, звісно, жир, як будь-який жир, як масло, протухає.
Так.
І ось має такий специфічний запах. Мабуть, цей запах подобався колись динозаврам. Але насіння у нього схоже на фісташкове, і китайці його з задоволенням їдять, коли вони його смажать. Да. Да, там насінина всередині, внутрішня оболонка, вона вигляд такої коробочки має, і яка реально за смаковими якостями нібито нагадує фісташку.
Наша остання зупинка – тис. Ця рослина відома своїм темно-зеленим забарвленням і однією з найбільш довговічних у світі. За легендою, тис може жити до кількох тисяч років, символізуючи міцність і вічність природи. Але ж ще які легенди говорять про цю рослину?
Солодкий нагадує на смак фурму. Ну, якщо з'їсти десять, то якщо у вас кислотність низька, то вас буде дуже довго мучити. Да. Що раніше з нього робили? Ну, по-перше, він дуже був популярний. Якщо ви читали Агату Крісті «Тайна чорних чикотинів», да, то ця рослина там притиралася її кісточки і додавалися в напої. Да? Внаслідок чого люди дуже швидко протягом там кількох двох днів там віддавали Богу душу. Ну і в Європі був чудовий звичай, робили чашу з деревини тиса, оковали золотом, сріблом, винця туди заливали, тоді пригощали доброго гостя для того, щоб спровадити його до Стіксу. Відповідно. Так що мила рослина.
Щоб по-справжньому оцінити красу і унікальність цього місця, найкраще завітати до ботанічного саду Д Н У особисто і познайомитись з його дивовижними рослинами на власні очі. Ботанічний сад – це справжній скарб природи в центрі Дніпра, де кожен може знайти для себе щось особливе. Історія, збережена в рослинах, живе тут майже століття та продовжує радувати відвідувачів.